Ми вітаємо всіх прихильників футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер IT-Ліга, 11-й тур. Тяжіє щонайменше до срібних нагород. Ну а Smart Rockstars вперше за останні кілька сезонів потрапити до когорти сильні Чорного та Станіслава Давидка. Арбітри зустрічі Андрій Наконечний та Іван Вишиваний. Одна гра вже відбулася. Мельничук! Удар! Немає взяття воріт! Не забиває IT-ліга Романа Гіщаку, який регулярно відвідує гарячі точки. Ну і зараз є потреба у медикаментах для наших захисників і захисниць. Удар! Яремович! Тут є можливість передачі на дальній кут. Удар наразі не пройде. Все контролюється захисниками Smart Rockstars. Яремович! Вміє Smart Rockstars грати! Гол! Яремович 1-0! Помиляється Віктор Ткаченко. На лівий фланг. Загубили. Дячука та й пробиває над поперечкою. Хорона для нас, для всіх українців, які хочуть безпосередньо, аби наша ненька країна здобула бажану перемогу. Вертаємось до перебігу подій другого тайму заключної 20 хвилинки. Паньків. Атакує Ткаченко, помиляється Верхола, пусті ворота, Олег! Гол! Верхола 2-0! Фантастика! Олег забиває божевільний м'яч. 2-0. Ось навіть, власне, десь вперше під час мого коментування забиває 22-й номер Smart Rockstars і зараз ледь не зрізає м'яч у власну рамку. Долучити, можливо, більшу кількість зацікавлених людей, щоб закривати збори і повернути нам повсякденний ритм. Гол! Яремович 3-0! Просто космос Іван забиває. Наставника. Обережно зараз переміщається. Пусті ворота, Пукальський! Гол! Ні, на жаль, не забиває. Удар прийняв на себе Остап Пукальський. Мав чудову нагоду забити Остап, правда, влучив у стійку. Вихід віч-на-віч. Сорока не забиває. Пуста як Пукальський! Відзначається 4-0! Я вже витримав паузу. Не хотів наврочити, як це було.
Comes around, you won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away, but I'm here to stay, no, you can't get to me.
Обороняється Мирослав Паньків, Давидко! Вони нас доганятимуть Smart Rockstars, але там братиметься до уваги різниця забитих і пропущених. Потрапляння у топ-6. Шапошников теж би хотів забити. Микита! Гол! 5-0 Микита Шапошников забиває. Ну, вміє Смарт грати.
I'm a heavyweight.
Заспокоїться, не хоче завершувати цей поєдинок десь достроково. Атакують лівим флангом Сорока. Удар! 6-0! Ну все, це немов у тенісі. Australian Open завершився. Game, set and match.
But I'm a heavyweight.
Скарбнички 3 бали. Удар по воротах Шапошников! Не пропускає від лева під вперед. Атакують через Дацька. Той хоче забити і робить рахунок 7-0 Любомир Дацько. Поміж ніг. Ну такий зрадницький гол. Шульга пропускає. Ефір залишались разом із нами. Бережіть один одного, обнімайтесь частіше з близькими. Зустрінемось.